Сьогодні, чотирнадцятого лютого, такий особливий день для закоханих. Мають вони можливість саме в цю дату узаконити свої стосунки. Роблять це і у шлюбі за добу, і традиційно урочисті церемонії ми звикли проводять і у Палаці культури «Березіль», а також в Open Space сьогодні теж реєструють шлюби. Як це відбувається тут сьогодні, розкаже Наталія Герасименко, головна спеціалістка міського відділу. Отже, пані Наталію, чи звертаються люди, чи хочуть сьогодні зареєструвати свій шлюб тут у вас?
Звісно, звертаються, і хочу зазначити, що Тернопільський відділ ДРАЦС обрано учасником проєкту «Кохання переможе». І сьогодні ми працюємо з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Всі бажаючі можуть скористатися такою нагодою і подати або е, заяву на шлюб, або одружитися в такий день прекрасний, з чим, до речі, вас і вітаю. А що стосується кількості, сьогодні ми вже на даний час встигли зареєструвати п'ять шлюбів, тобто свої відносини узаконили вже п'ять пар, безпосередньо з них чотири це було в Open Space у нас тут на місці, і одна пара, яка урочисто узаконює свої відносини безпосередньо в будинку культури «Березіль».
Який настрій сьогодні у людей? Розуміємо, що час такий непростий.
Так, звісно, час дуже непростий і настрій відповідно до ситуації, до воєнного стану, який є в нашій країні, але, як на мене, український народ, він є незламним, непереможним. І мені здається, що це їх тільки загартовує і вони нічого не стає на шляху їм перешкодою, і вони, звісно, цінують кожне життя, кожну мить і приходять до нас, і своє кохання вони безпосередньо узаконюють в нас.
Що ж, дякуємо вам. Отже, така ситуація, як чуємо, не спиняє людей ні воєнний стан, ніякі обставини. Тим паче сьогодні такий прекрасний день, День закоханих. Він завжди був, скажімо так, додатковою причиною узаконити свої стосунки саме у цей день. Тому, як ви чули, ще маєте час до восьмої години, приходьте в Open Space, тут вас чекають.